Так, друзья, всем привет. Начинаем сіять подсолнух. Вчора тут загербіцидили, закультивировали. Начинаем сіять подсолнух. Отакий у нас Белла Лідеа. 04.25. Ось очки було тільки запаковано, то що ждали не українську, а і Іспанія. Загранична, короче. Показати десь зараз. Прокручував. Ну, ось не сильно вона здорова. Ну, пойдет. На проращування кидали 15 штук, всі 15 зійшли. От така. Трошки розкраску, то що ми її ще протравили. Там от сінгенти, те, що ну, от жучка, короче. Бо ми кожен год так робимо. Края почав тільки розсіювати. З карбомідом сіємо. Отакий черкаський. Засипали. Подивимося. Сімочка така мілкувата, ну нічого. Тут можемо не знайти рукою. А що сухо ще? Та ні, ось влага. Тільки де та сімочка, я ж кажу. Може, вигорнув. А, ось у влагі. Це по краям. Щас. Ось. Ну, блін, може, я її трохи згорнув. Зараз подивимося далі. Може, протягнуло, може. Ну, вроде бы. А, ось, все, бачите, це, мабуть, должно бути трошки сюди. Ось очки следующа. Ось. А ну сюди далі. Ну, це ж поки ще притреться. Тут щось не видно. А, ось все, бачите. Ну, на 2 метри 9 штук. Отака ось семечка. Ну, в сире ложе. Не знаю, що воно буде, звісно. Ложе в сире. У нас ще сьогодні щось таке моросило.
Ну, а так нормально. Це біля колеса. Можемо тут теж глянути, що воно робить. То що. А ось є. Ось одна. Ось друга. Ну, десь тут. Надо. О, бачите, трошки ближе. Ну, кидає. Кидає. Значить, щось буде вон. Ось ще одна. Ось розстояние. Клац, клац. Тут трошки ближе. Ну, в такому полусирому лежить, ну нормально. Я ж кажу, влаги немає. Еле-еле, ну, це на краях зараз виїде. Так, оце ось. Що воно у нас, де воно у нас? Оце ось очки рядок край, походу. Земля вспушена. Хорошо. Может, выгорнул, может. Непонятно. Сейчас дальше трошки потом. Все крутиться. Бомба. Вали поставили нові. Ну щось все одно сипеться.
Зараз подивимося і включуся. Так. Вже тут осталось небагато. Удобрення кидає, сімочку кидає. Непогано йде. Вже така погода. На завтра на вечір дощ стоїть, та й сьогодні таке щось стоїть. Ну, би поки не було, щоб нам це досіять. По влагі є. Рилися, то все рек ложе. Ну, а так, ось. О. Непогано так іде. Бомба. Я ж казав, як казав, сіємо Лідеа Белу. Подивимося, що воно буде. Купляли її по 5800 до Нового года. Ну, а так, я ж кажу, діло йде. Можемо зараз тут розгорнути, подивитися, що воно. Це края. Бо я ж кажу, воно вроді би шукаєш, немає. Ну, сючки. Вигріб. Ну, така ось, бачите, сімочка. Не дуже вона крупна, ну проращували, то всі з 15-15 зійшло. І такі, бо ми проращували там теж від Лідеа. Ну, це вже в другому відео, не пам'ятаю, як воно називається. Там у мішку 16 кг. Тут 8,7, а там 16. Ну, по проращуванню паростки, ну, такі всі одинакової толщини. Ну, не то, що там оці, з цієї маленької ну, менше йде, з тої здорової крупний. Ні, з цієї теж такий самий, що і з крупної. Ну, нормально.
Ми зараз це досіємо і все. На сьогодні, бо буде темніть уже скоро. Даємо по 50 кг удобрений. Небагато. Отакі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.